За результатами телефонної розмови Путіна і Трампа я хотів би звернути на деякі моменти. Отже, друзі, почну з того, що мене зацікавило, це те, що, виявляється, Путін проти бусифікації. Так, я не обмовився, Путін проти бусифікації. Тому що саме це зазначено в прес-релізі Кремля. І там вказано, що у разі досягнення тридцятиденного перемир'я повинна бути зупинена насильна мобілізація. Саме насильна мобілізація, а не проста мобілізація загалом. І це, ну, мене особисто це дивує. Хоча я розумію, що дуже багато українців зараз, сидячи вдома, переховуючись фактично від людоловів, зааплодували. Це треба довести до такого маразму ситуацію в Україні, коли прильоту ракет, ракети самої війни люди бояться, ніж людоловів в формі Зе Се У. Ну, але це є фактом. І в той же час, ну, ми розуміємо, я думаю, всі свідомі розуміють, що влада, ну, зможе це спокійно обійти, вона зможе силою вибити в застінках Те Це Ка, в принципі, добровільну згоду на те, щоб бути мобілізованим. Тому дуже дивна позиція, але загалом, я думаю, що результати сьогоднішньої телефонної розмови ми будемо ще взнавати протягом довгого терміну. Прес-реліз Сполучених Штатів Америки взагалі дуже такий, знаєте, загалом, там тільки два моменти зазначено про те, що, в принципі, сторони домовились тридцятиденне перемир'я у тому, щоб не завдавати ударів по енергосистемам і співпраці в частині мирного судноплавства в Чорному морі. Ну, а так, там ще про е, Близький Схід, про ту ситуацію, але з якихось чітких домовленостей немає. В російському прес-релізі значно більше чітких моментів. Там зазначено однозначно бажання Росії щодо повноцінного довготривалого миру. Там зазначено, що Путін дав вказівку своїм збройним силам, я так розумію, якимось генералам, керівникам, щоб вжити заходів, щоб все-таки перемир'я в частині нанесення ударів по енергосистемам відбулося. Тобто це такий практичний крок. Ну, а в усьому решта, особливо, я так розумію, задекларовані тільки бажання. Росія виставила умови, що якщо мова йде про перемир'я, то під час цього перемир'я, ну, я ще раз повторюся, повинна бути зупинена бусифікація, повинно бути зупинене переозброєння Збройних сил України, а також зупинена увага, вся військова допомога і надання розвідданих. Тобто не тільки військова допомога від С Ш А, розумієте, а вся військова допомога. Тобто це і допомога партнерів по НАТО, європейських країн. І це дуже цікаво, як це буде виконуватися, чи буде воно виконуватися. Розумію, що зараз сторони обмінялися та бажаннями, і тепер будемо чекати практичних реалій.
Однозначно треба стверджувати за результатами цього телефонного дзвінка США, між США і Росією про те, що ми фактично заручники ситуації. Ми, українці, Україна, і до цього довела наша влада. Вона не приймала участь в перемовинах, а це однозначно, як кажуть, зрозуміло, що ну, нас будуть ділити без нашого відома. І тут згадується мені нещодавна заява прем'єр-міністра Індії, який вказував на те, що чого ж ви самі не проводите перемовини, чого чекаєте? Чекайте, що за вас краще домовляться Росія, США, за нас краще вони не домовляться, в них є свої інтереси. Ну, але ми, на жаль, ми з вами, прості українці, можемо лише спостерігати на спостерігати і, як то кажуть, <clears throat> отримати наслідки від чергових помилок нашої злочинної, корумпованої мародерської влади. Отже, друзі, цікава розмова, цікаві акценти щодо бусифікації та й відношення до неї саме Путіна. Можливо, він вважає, що саме бусифікований – це найбільша сила. Я жартую, звичайно, щоб не плакати, я сміялася. Але ситуація насправді складна. Складна в тому, що ми не розуміємо, що ж насправді обговорювалося, що насправді нам ну, приготує доля після цих і інших перемовин США і Росії. Однозначно треба визнати те, що наша українська влада не буде дбати про наші інтереси. В сьогоднішньому форматі вона буде думати про свій зиск і про свою безпеку. Ну, а ми вже будемо уповати на Господа Бога і, в принципі, на якусь милість з боку США, ну і, як це не, не, не прикро, на милість з боку Росії.